На Івано-Франківщині субсидії на опалювальний період призначатимуться у жовтні. Розрахунки у департаменті соцполітики проводитимуть на основі нових тарифів та інформації від надавачів послуг, тепло, газу та електропостачальних організацій. Відтак інформація про розмір субсидії буде відображена вже у листопадових платіжках за оплату комунальних послуг. Що ще варто знати про оформлення субсидій, зокрема тим особам, які її оформлюють вперше, та про зміни у законодавстві, дізнавалась Оксана Гуменяк.
Франківці продовжують оформлювати субсидії. Станом на перше жовтня понад тридцять п'ять тисяч сімей вже її отримали. Оформити таку допомогу можна в головному офісі на військових ветеранів та у трьох центрах надання адміністративних послуг – на Галицькій, Мазепи та Івана Павла Другого. Перелік документів для оформлення субсидій максимально простий.
Для людей, скажімо, змін в зборі документів якихось великих немає. Люди мають подати нам коректно заповнену заяву і декларацію, тобто вказати дані паспортні, дані ідентифікаційних номерів осіб, які зареєстровані і проживають, місце роботи чи отримання доходу пенсії, стипендії або щось інше, і рахунки, номера, номери рахунків в комунальних службах, де вони користуються послугами.
Субсидію може отримати більшість родин, якщо їхні комунальні витрати перевищують в середньому п'ятнадцять відсотків щомісячного сукупного доходу. Утім, цьогоріч діють нові умови її призначення. Зокрема, урядом прийнято дві постанови, які внесли корективи у нарахування субсидій.
Якщо раніше люди, які мали, отримували пільги на житлово-комунальні послуги, вони могли одночасно мати як пільгу, так і субсидію. Зараз в зв'язку з цією зміною, як в період призначення субсидії, пільга не нараховується. Змінилося стосовно людей, які не працюють або мають дохід менший від прожиткового мінімуму. Тобто для них, якщо раніше брався до уваги дохід до розрахунку при призначенні субсидії один прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб, то на сьогоднішній день це вже є два прожиткових мінімуми. Якщо раніше для платників першої групи брався також один прожитковий мінімум, другої два прожиткових мінімуми, третьої три прожиткових мінімуми доходу, то зараз це відповідно два, три і чотири прожиткових мінімуми. Змінилося ще в тому плані, що субсидія, от як раніше, призначається на рік, але не довше, ніж до кінця опалювального сезону. Що це означає? Це означає, що закінчиться опалювальний сезон, умовно, це, скажімо, квітень сімнадцятого року, то в травні всі субсидії будуть призначатися по-новому.
У департаменті соцполітики рекомендують мешканцям міста не чекати морозів, а завчасно звертатися за оформленням субсидії. До речі, мінімальний розмір субсидії у квітні дві тисячі шістнадцятого становив п'ятнадцять копійок, а максимальний – майже одинадцять тисяч гривень.